Метеопрог. За його словами, на більшій частині території очікується комфортна погода без опадів. Лише у західних областях близькість атмосферних фронтів спричинить збільшення кількості хмар, а також не виключені локальні короткочасні дощі у супроводі гроз. Температурний фон коливатиметься близько до норми. У південних і західних областях вище за середні багаторічні показники на два-чотири градуси, розказав синоптик. За його прогнозом, у суботу у західних областях протягом доби подекуди пройдуть короткочасні дощі з грозами. У Карпатах вдень та ввечері не виключені інтенсивні зливи та випадання граду. На решті території буде сухо. У неділю третього липня на території західних областей подекуди пройдуть грозові дощі. У нічний час опади найімовірніші в районі Полісся. Вдень дощі поширяться на Карпатський регіон та Прикарпаття. Вітер змінних напрямків від трьох до восьми метрів в секунду. При грозах поривчастий до п'ятнадцяти-сімнадцяти. Температура повітря вночі коливатиметься в межах плюс тринадцяти, плюс вісімнадцяти градусів. Вдень від плюс двадцяти шести до плюс тридцяти одного, розказав.